Так. Йоу, друзі, всім привіт, з вами Шторм, і сьогодні ми продовжуємо виживати на одному блоці в Майнкрафт. Один блок, який, як бачите, ми вже розширили, у нас тут є генератор кругляку, скрині, там пічки, плавільна пічка і куча корів і інших тварин, яких мені зараз не потрібно, друзі. І сьогодні ми будемо продовжувати таке виживати, і сьогодні наша ціль це, ну, по-перше, це посадити дерева, бо тут якось пусто, скажіть, і також побувати, побудувати які, якийсь малесенький будинок. І першим чином, з чим я буду зараз займатися, це я буду дуже добувати багато-багато кругляку. Та мені його потрібно, я не знаю для чого, але в принципі для, ну, щоб зробити свій будинок. Не маленький, такий середній, щоб там був скрині, моє ліжко, пічки, щоб я міг десь проживати, а не жити на дворі. Якось неудобно, да? І давайте зараз ми будемо дуже довго добувати цей камінь. Все. Я вже більше не можу. Дивіться, скільки в мене цього камню, майже чотири стаки. О, господи, уся залізна кірка, кайло пішло. Все, його більше нема, ну ти й слава Богу, мені це надоїло добувати цей камінь, ви не представляєте. Я для вас у перемотку, а скільки мені часу провело, щоб добути цього камню. Добре. Е, так, що ми зараз, зараз будемо робити? М-м-м-м, давайте подумаємо. Правильно, друзі, зараз ми будемо розширювати наш пліт на одному блоці. Е, ну, як знаєте, цей пліт малесенький, не дуже великий, нам треба більше, щоб розширити, щоб побудувати десь тут будинок і також посадити дерева, які у мене є у скрині. У нас також є там вроді кісткове борошно, і нам буде легше його посадити, воно зразу виросте, добудемо і добудемо матеріали, дошки. І давайте зараз ми будемо розширювати наш пліт. Так, мені ця скриня мішає, тому треба її забрати. І також у нас тут йде граніт, а у мене нема кірки. Але зато у мене є два слідка заліза і є ще один. Прекрасно буде залізне кайло. Але чи крафтити його? Хм. Тре- Ні, я думаю, що треба скрафтити його. Так, в мене є тут таке зайве дерево, яке, <laughs> ну, я майже ж не користуюся ним. І давайте ми зробимо палички з нього. І робимо нашу залізну кайлу. Ще одну, <laughs> звісно ж. І, як бачите, дивіться, яка у нас територія прекрасна, велика територія. І зараз ми будемо е, садити наші саджанці. Отут один посадимо ми десь тут, а тут другий посадимо і десь тут ми посадимо третій. І тут ще один лишився, давайте тут посадимо четвертий. Все, просто шикарно. Як бачите, у нас тут і береза, і дуб є. І також у нас є кісткове борошно, так як я говорив, і тако навіть там є навіть блоки. Ні, блоки я такі лишу, потрібно. Так, і чого ти не ростеш? О, дивіться, яка величезна береза. І давайте дуб пос- Ой, мене чуть приплюснуло. Чуть-чуть мене. І давайте зараз ще це посадимо. Це велике буде, да? Це велике буде. І оце. Ну, це таке, нормальне. І така ж, у нас тепер якраз є природа, дерева, і тепер давайте всі їх добувати. Але спочатку зробимо нову сокиру, бо в мене вже дерев'яна поламалася, і давайте назад добувати. Вирубав я всі дерева, небагато, звісно, чотири дерева, і то добре. І також в мене, я думаю, що є достатньо, да, дерева, дивіться, аж вісімнадцять штук. Так, у нас є зо-, якої мами на золото? У мене що золото добув? Я вже щось не пам'ятаю, да? І я думаю, друзі, що ми отамо будемо добувати, ой, боже, добувати, строїти наш будинок, там, де я перше нажав. Так, у нас тут є дерево, плюс дванадцять, вісімнадцять, вау, у мене ж тридцять дерева. Це багато, друзі, а стаків скільки дерева буде? Раз, два, два стаки. Це мені стане точно. Але ви знаєте, я не хочу робити це, як це, підлогу з такого дерева. Не хочу робити. Ну, все обично, треба його економити. Давайте зробимо з нашої цієї акації, чи як це називається. Я думаю, що навіть підлога з цієї акації буде красивіше. Позначаємо тут і погнали, погнали вже відмічати і строїти таки нашу підлогу в нашому будиночку. Давайте швиденько це построїмо, це все, і давайте ще цей край. І якраз шикарно нам хватило цих блоків, це просто ідеально. І давайте зараз нам треба робити з камню ці кам'яні підступ, ну такі підступки, що типа трималося, але ви ж розумієте, це ж Майнкрафт. Ще один блок і все. Так, у нас тут вже готово, я вже обвів всьому, і дивіться, скільки тут паростків, офігеть. І дивіться, що мені прийшло в відео. О, подивіться, а по суті, а для чого нам андезит, чи як це називається, так? Як ми можемо зробити, дивіться, які прекрасні блоки, боже, які вони красиві. Хм. Я з них, я з них ще будинки точно не строю. І давайте ми на цьому зробимо, ну, наші, зробимо з цього прекрасні блоки. О, ну, ну це прекрасно, мені подобається такий стиль. І давайте спочатку зіберемо ці всі паростки, бо нам їх потрібно. Тут навіть яблучко є, і там ще паросточок є, і ще тут, о, головне не впасти, бо як впаду, то всі ресурси підуть в долину, а мені цього не потрібно. І давайте вже робити такі вже стіни. В принципі, вийшло прикольно, але, на жаль, у мене вже більше блоків андезиту немає, і це будемо робити з обиж... обичного, звичайного нашого кругляку.
Вуаля, поклали двері і тепер вже похоже на хату, але, звісно, без стелі. Ми зараз ми це і справимо. І тепер у нас вже є стеля. Все шикарно, у нас є стеля, двері і чого ще потрібно? Ну хіба ще вікон нам треба. Я тут нечайно прокопав пару блоків, бачите, вже нова фаза. І дощ. Господи боже, ну навіщо мені таке? Але зато у нас нова фаза, і я не знаю, яка фаза, в принципі, має бути. Хм, якщо камінь, то далі що? Ну, пещері, типа камінь, що далі? <laughs> Я не знаю, друзі, я не знаю. Тут, да, один і земля. Ви що, серйозно? Земля, знов земля? А ну, в принципі, логічно, скрізь має бути земля. Але, ну, зараз подивимося, що у нас буде. Земля просто так і все. Земля просто так, що камінь. Це взагалі якась нова фаза чи ні? О, я нарешті постриг своїх овець, і я... Скільки в мене там шер... У мене сім шерсті, все, шикарно. Давайте нарешті вже зробимо наше ліжко, за скільки ми вже виживаємо в цьому світі, десь сім чи вісім днів. І, і це лише перше ліжко, ліжко. Ви розумієте, що я би ще пару днів би тако без ліжка, і фантоми прилетіли. І мені би була повна кришка, я вам відповідаю. І нарешті давайте поспимо. Доброго ранку, нарешті дощ зник, це дуже добре, закриваємо наші двері, щоб ніяка діч не зайшла, якої нема хіба я. І що ми бачимо? Бачимо наших, звісно, тваринок, бачимо наш генератор кругляку, і треба добувати блок. Так, давайте добуваємо. Тут камінь, земля, сніг. <gasps> Що це за чучело? Ах ти зараза, скелетон ти. Зараз я тобі дам де горіхи, ах ти чучундра, приперлася до мене. Так я поняв, якщо це сніг, то це типа сніжний біом чи що? Ну, типа щось е- Антарктида, да? Щось не складується, там земля, пещери і потім Антарктида. Звідки ви її взяли? Oh my gosh, дивіться, що мені дали. Мені дали знову відро води і куча блоків цього льо- льоду. Навіщо мені він? Навіщо мені лід? Інтересно, інтересно. Що, треба тут класти якийсь інтер'єр і також треба складати мій інвентар, бо дивіться, у мене повна, повна тут, не знав, що тут твориться, тут просто ад твориться, тому давайте чистити. Я думаю, що в цій скрині будуть самі блоки, самі блоки, дерево таке, блоки, лише блоки. Я вже всіх сундуків тих, що в скрині були на дворі, я забрав вроді всі блоки сюди. Треба їх поскладати, щоб було гарно, красиво. Заходимо в наш будинок, і я вроді зібрав усю свою їжу, яка в мене є, і давайте в цю скриню поскладаємо тут і яйці, всякі штуки. Ну, їсти наше можна їсти. Ну, яйці не їсти, але з нього можна зробити торт, наприклад.
І дивіться, тут вже, можна сказати, стало просто пусто. Ну що тут ці скрині, давайте заберемо звідси, тут що лишилося, і зламаємо їх. Але я так подумав, давайте лишимо тут один, одну скриню, бо, наприклад, я буду добувати там, ну, кругляк і будемо там складати. Ну, таке ще місце для блоків. Також я зробив ще один верстак. Один верстак буде там коло одного блоку, щоб я міг щось там бистренько скрафтити, а один, а один буде, звісно, вдома. І забрати, звісно, ці плавильні пічку, пічку. Ні, давайте буде хай тут. Будемо тако бігати з одного блоку сюди і переплавляти. Ідемо на нас додому, у нас тут є вроді кругляк, зробимо самі пічки. Все, я зробив, і давайте покладемо коло нашого лужка. Все, прекрасно. Тепер у нас є якийсь інтер'єр, інтер'єр, о, господи. І закриємо наші двері. І що ми зараз будемо робити? Давайте ще чуть-чуть зробимо порядок в нашому інвентарі. Ну що, подивіться, друзі, який він мене інвентар просто блистить. Один, один чистий інвентар, це просто шикарно, просто шикарно, це просто ідеально, що мені треба. Як ззаді мене такий інтер'єр, <laughs> господи, інтер'єр тварини. І я думаю, що на цій прекрасній ноті нашим очищеним інтер... інвентаром будемо закінчувати. Якщо що, як бачите, у мене помінявся скін, і це вже скін мій буде назавжди. Це мій скін, Шторм чи як Фенікс, як називайте, як хочете, друзі. З вами я був Шторм. Дякую всім за перегляд, сподіваюся, що ви поставили свою вподобайку і підписалися на мій канал. Дякую всім також ще раз за перегляд і всім пока.